Вітаю вас, дорогі браті і сестри! У неділю 14 січня Свята Церква звершує велике свято Обрізання Господнє, а також звершує пам'ять святителя Василія Великого. В цей день Свята Церква згадує подію, яка описана Євангелістом Лукою, що на восьмий день після народження над Богомладенцем було виконано обряд обрізання, а також дано ім'я Ісус. Обряд обрізання в Старому Завіті мав зміст завіту людини із Богом. Цей обряд був ще даний праотцю Аврааму Богом, і через цей обряд людина уже в такому маленькому віці входила в спільноту єврейського народу, народу богообраного. Через обрізання єврейський народ виокремлювався серед інших народів, зокрема язичських, і обрізання було прообразом таїнства хрещення. Про це говорить нам святий апостол Павло у своєму посланні до Колосян, яке читається також у день свята у храмі Господньому. Обряд обрізання виконується над Господом Ісусом Христом і дається йому ім'я Ісус. Ім'я Ісус було ще сповіщено Архангелом Гавриїлом Діві Марії, а потім праведному Йосифу, і воно означає у перекладі «Спаситель». Тобто Господь Ісус Христос є тим Спасителем, про якого сповіщали пророки в Старому Завіті. І всі обряди Старого Завіту, які були дані Богом, виконує у своєму земному житті Господь Ісус Христос. Він вчить тому, що необхідно правильно розуміти зміст цих обрядів, не зупинятися на формальному виконанні цих обрядів, не превозноситися над тими людьми, які цього обряду не виконують, але мати той дух, який Господь заповідав мати своїм послідовникам, дух смирення, дух любові, що є найголовнішим. І нам також треба пам'ятати про те, що обряд обрізання є прообразом хрещення. І приймаючи хрещення, ми також заключаємо завіти з Богом, обіцяємо Богу виконувати заповіді, дані нам у Євангелії, і Господь нам у таїнстві хрещення прощає гріхи, подає свою благодать для того, щоб ми, ставши частиною Святої Церкви, досягли спасіння. І вже тут на землі також здобули у своєму серці, в своїй душі Царство Боже, про яке каже Господь, що Царство Боже всередині вас є. І також на восьмий день і зараз у Церкві Христовій зберігається звичай давати ім'я дитині, яка народжується. На восьмий день дається ім'я, читається молитва на наречення імені.
Про обряд обрізання багато говориться у Священному Писанні, зокрема як в Старого Завіту, так і Нового Завіту. І у книзі Діянь говориться про те, що коли вже Господь Ісус Христос воскрес із мертвих, коли зійшов Святий Дух на апостолів, вони проповідували Євангелія не тільки серед іудеїв, а вже і серед язичників, то виникли питання, суперечки серед послідовників Христа про те, що чи необхідно язичникам, які приходять у церкву, приймати обрізання. Дехто вважав, що необхідно, а дехто вважав, що це не треба, тому що ще до прийняття навіть хрещення, через проповідь, через те, що люди увірували у Христа, Святий Дух сходив на людей, і вони отримували благодать Святого Духа. І тому із цього приводу було скликано Апостольський собор в Єрусалимі приблизно в 51 році, на якому апостоли постановили наступне, що необхідно дотримуватися лише певних обрядів і заповідей Старого Завіту, а зокрема, це не перелюбствувати, не вбивати, не вживати в їжу крові, удавленої, тобто тварини задушеної, а також не робити іншим, чого не хочемо собі. А все інше і обрізання було вже не обов'язковим для виконання. І це зрозуміло, тому що обрізання було прообразом майбутніх подій, так само, як і жертвоприношення Старого Завіту були прообразом хресних страждань. І коли все це вже виконалося, то вже виконувати ці обряди не є необхідним і є необов'язковим. І також у цей день, 14 січня, Свята Церква звершує пам'ять святителя Василія Великого. Його іменують, називають великим вселенським учителем і святителем, нарівні з Григорієм Богословом та Іоанном Златоустом. Він жив у IV столітті, отримав прекрасну освіту спочатку вдома, а потім уже в Афінах разом із своїм другом, майбутнім святителем Григорієм Богословом. Разом із ним він подвизався також у пустелі, чернечому житті. І все ж таки він, хоча й був уже ченцем і звершив подвиги аскетичні, церква покликала його на інше служіння, на служіння на захист вчення Святої Церкви. Адже у той час дуже була лютою єресь Арія, і Арій вчив про те, що Син Божий Ісус Христос не був істинним Богом. І на захист Святої Церкви виступили святі отці, і також, зокрема, і святитель Василій Великий. Він був архієпископом Кесарії Каппадокійської і своїм життям, своїм вченням захищав віровчення Святої Церкви. Він дуже беріг єдність зі Святою Церквою, захищав єдність Святої Церкви. Він залишив багато своїх праць, і, зокрема, аскетичних. Він склав і канони Святої Церкви, і догматичних, де описує нам віровчення, розкриває вчення Святої Церкви.
І також він в своєму житті засвідчив вірність Святій Церкві своєю твердістю, мужністю у сповіданні віри. Імператор Валент змушував його прийняти аріанство і через правителя одного погрожував йому і засланням, і смертю, і конфіскацією майна, але на все це, на всі погрози святитель Василій Великий відповів мужньо, що він не боїться усього того, а готовий претерпіти це заради Христа. Мужністю святителя здивувався і правитель, і сам імператор, і не посмів імператор причинити зло святителю. І святитель Василій Великий для нас є прикладом мужності, твердості у вірі, а також тому, що необхідно зберігати вірність із Святою Церквою. І також треба зберігати і вірність і вченню Святої Церкви. Адже хтось може сказати, яка різниця, як вірити, але бачимо на прикладі святих, що вони захищали православну віру, пояснювали це вчення людям і саме зберігали, розуміли, що саме треба зберігати те вчення, яке приніс Господь Ісус Христос, яке передали апостоли та святі Отці нам для того, щоб ми отримали спасіння. Тому, дорогі браті і сестри, за прикладом святителя Василія Великого будемо також у міру своїх сил виконувати заповіді Господні, зберігати єдність із Церквою, зберігати вчення Святої Церкви, і також будемо брати участь у тих таїнствах, які нам пропонує Свята Церква, щоб досягнути спасіння. За прикладом Спасителя, який також приймає обрізання у восьмий день і також виконує приписи Старого Завіту, щоб для нас показати приклад виконання заповідей Христових. Божого вам благословіння!